На деокупованих українських землях нині високий попит на фахівців із розмінування. Ліси й поля буквально всіяні небезпечним залізяччям, мінами, снарядами, розтяжками. Черги на очищення землі великі. Аби пришвидшити процес і залучати нових фахівців, закордонні установи і українські виші розробляють спеціальні навчальні програми. Охоче на таку роботу йдуть, зокрема, ветерани війни.
Ось ветерани війни вчаться працювати з апаратами для розмінування і, зокрема, з такою вітчизняною розробкою під назвою «Змій». Олександр – бойовий медик з Полтави, хоче навчитись, аби бути корисним.
Мені хочеться і робити це, і керувати цим, і не знаю, і якби ще поїхати на фронт цією штукою, допомогти хлопцям.
А ось ця машина вже в Києві, біля політехнічного університету, де тільки цей високопрохідний розміновувач не побував, на фронті, на деокупованих територіях. З ним працюють Де Ес Ен Ес, Нацгвардія. Машина пройшла кодифікацію НАТО.
Він їде, обертаються ланцюги, удар кожного ланцюга приблизно триста кілограмів на сантиметр кубічний. Всього достатньо для того, щоб спрацювала люба міна, яка навіть є поблизу його. Ліпістки, розтяжки для нього взагалі як сімечки.
Із землею на колесах і дистанційний розміновувач «Нео один», який побував на Харківщині і Чернігівщині під час гуманітарного розмінування.
Він включає в себе роботизовану платформу, багатоканальний металодетектор для пошуку мін з великим та малим вмістом металу.
Нові технічні розробки в КПІ імені Сікорського доповнюють презентацію курсів підвищення кваліфікації з гуманітарного розмінування для ветеранів, яку університет організував разом із державними та міжнародними партнерами. Попит на розмінування дуже великий, є навіть черги, тож і потреба в тих, хто займеться гуманітарним розмінуванням, велика. Це мають бути ліцензовані оператори. Тому, окрім закордонних організацій, над програмами з підготовки таких фахівців працюють і вітчизняні виші, зокрема КПІ. Програма розрахована на кілька місяців і орієнтована на ветеранів і цивільних осіб. Випускники отримують сертифікат міжнародного зразка.
Перше – це протимінна безпека, це проєктний менеджмент, оскільки величезна нехватка, і, звичайно, це підготовка технічної англійської, оскільки на ринку гуманітарного розмінування в Україні працюють і вітчизняні, і іноземні оператори.
На наступний рік держава запланувала на гуманітарне розмінування мільярд гривень у держбюджеті. Це втричі менше, ніж нині. Це означає, що всім доведеться шукати грантові гроші на такі роботи. А отже, треба вміти складати бізнес-плани.
Також обов'язковим моментом є це розроблення бізнес-плану, оскільки якщо ветерани в подальшому планують розвивати свій бізнес і скористатися державними програмами підтримки, для цього їм потрібно розробити бізнес-плани.
Оплачувати курс слухачам планують ваучером на навчання. Проєкт підтримують Міністерство економіки, Державна служба зайнятості і інші установи. На навчання обіцяють надати сорок мільйонів гривень. Від учасників бойових дій з початку року надійшло до центру зайнятості двісті п'ятдесят вісім заяв. вісімдесяти трьом особам на Київщині надали гранти. Удосконалювати навички можна буде в компаніях, які мають розробки і практику в цій галузі. Якось керувати такими безпілотниками для сканування поверхні землі.
Цей використовується для детального сканування місцевості для підтвердження потенційного забруднення вибухонебезпечними предметами на низьких висотах від п'яти метрів і вище.
Також у цю галузь активно надходять кошти міжнародних донорських організацій. В Україні потрібні від сотень до тисяч фахівців, які б на звільнених територіях ідентифікували вибухонебезпечні об'єкти, маркували та знищували їх. І такі спеціалісти будуть потрібні на найближчі десятиліття. Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.